Привіт, це огляд ігрових дротових навушників до двадцяти доларів. Зустрічайте ROSESELSA Photon Pro, та зараз я вам все більш детально розповім. Починаємо. Навушники постачаються в такій коробочці, всередині якої, окрім навушників, ви також знайдете змінні силіконові амбушюри, кліпсу для закріплення навушників на одяг та інструкцію. Навушники отримали компактний корпус із сплаву алюмінію аерокосмічного класу. В моєму випадку зеленого кольору, але є в наявності усього чотири кольори: червоний, сірий, синій та зелений, як у мене. Конектори двохпінові нуль сімдесят вісім міліметрів. Навушники отримали конструкцію завушника для більш зручного комфорту носіння під час ігрових сесій. Також навушники отримали пульт керування та вбудований мікрофон. Кабель плетений довжиною сто двадцять сантиметрів. Тип підключення в моєму випадку трьох з половиною міліметровий аудіоджек, але є ще варіант з Type-C підключенням. ROSESELSA Photon Pro оснащені восьмиміліметровим динамічним драйвером та композитною ейч ді діафрагмою, та звучать навушники супер. Низькі частоти потужні та насичені, середні частоти багаті та чисті, високі частоти чіткі та прозорі, гучності в навушниках з надлишком. Слухав та прогрівав навушники з сапом Celeste Rui за допомогою смартфона OnePlus тринадцять. Інші характеристики навушників зараз на ваших екранах. Мікрофон гарної якості, ось приклад.
Записую на мікрофон ігрових дротових навушників ROSESELSA Photon Pro в домашніх тихих спокійних умовах. І мікрофон тут, звісно, гарної ейч ді якості, але ви напишіть свої відгуки в коментарях. А ось так мене приблизно чути на вулиці. Зараз тут шум вулиці і ось такий мікрофон на дротових ігрових навушниках ROSESELSA Photon Pro. Напишіть свої відгуки в коментарях.
Підсумок. ROSESELSA Photon Pro – це класні ігрові дротові навушники до двадцяти доларів. Якість звуку тут дійсно на гідному якісному рівні, зручна та комфортна посадка у вухах та якісний мікрофон. У підсумку можу рекомендувати до покупки ROSESELSA Photon Pro. Посилання, де придбати ROSESELSA Photon Pro, залишаю в описі під відео. А зараз не забудь підписатися на мій канал, тут буде багато різного цікавого українського контенту, тому підтримуй українське. Постав вподобайку цьому відео, напиши свої думки в коментарях і на Telegram канал підписуйся також, там також багато цікавого контенту. І до нових відео!